Чим та як замінити люмінесцентні лампи в акваріумі? Адже такі лампи зняті з виробництва та й баласти до них знайти вже досить тяжко. Здавалося б, можна просто викинути балку і встановити світлодіодний світильник. Але не все так просто. У більшості випадків така балка є частиною кришки, її позбутися можна тільки разом з кришкою. Або доведеться повністю переробляти кришку. І особливо це стосується заводських акваріумів відомих брендів, таких, наприклад, як Juwel або Ferplast. Але SuperFish має просте та ефективне рішення. Це світлодіодні лампи SuperFish Retro L E D. І так, їх можна встановити замість старих люмінесцентних ламп. Адже в комплекті є спеціальні кріплення адаптери. І вони бувають двох типів: під цоколь Т вісім та під тоненький цоколь Т п'ять. Достатньо вкрутити правильний адаптер в стандартне кріплення та підібрати лампу необхідної довжини. Такі лампи бувають довжиною сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто, сто п'ятнадцять, сто двадцять та сто п'ятдесят сантиметрів. Таке різноманіття розмірів дозволяє підібрати лампу для будь-якої балки. В нашому випадку балка зовсім нестандартного розміру з довжиною ламп сімдесят п'ять сантиметрів. Тому ми використаємо лампу SuperFish Retro сімдесят п'ять сантиметрів довжиною, яка ідеально встановлюється на дане місце. Для початку потрібно відкрутити стару люмінесцентну лампу і прикрутити адаптер з комплекту. В нашому випадку це адаптер під Т вісім цоколь. І вставляємо лампу в кріплення. Та з іншої сторони. До речі, в адаптері є прорізь для кабеля, щоб він не заламувався. Кожна лампа має свій кабель та блок живлення, тому кабель від балки ми вже не використовуємо. Також на кабелі є ручний перемикач. Також розглянемо установку нових світлодіодних ламп SuperFish на акваріум Juwel Vision чотириста п'ятдесят літрів, де ми замінили старі люмінесцентні лампи Т п'ять на нові світлодіодні лампи від SuperFish. Для даного акваріума ідеально підійшли лампи довжиною сто п'ятнадцять сантиметрів. Завдяки адаптеру вони встановилися в стандартне кріплення. Ці лампи мають досить потужне світло і добре пробивають стовп води до самого дна. А ще під ними добре ростуть акваріумні рослини.
Лампи SuperFish Retro бувають двох типів: Bright білого кольору та Combi з кольоровими діодами. Лампи SuperFish Retro Bright – це лампи білого кольору для посиленого росту акваріумних рослин. Основні характеристики: P A R сто шістдесят сім, більше десяти тисяч люкс та більше дванадцяти тисяч кельвінів. Правильний спектр з піками в червоній та синій зоні. Лампа SuperFish Retro Combi з кольоровими діодами для підсвітки риб та додаткових кольорів у вашому акваріумі. Основні характеристики: P A R сто, три тисячі сімсот люкс та сім тисяч шістсот кельвінів. Ось такі кольори дає лампа SuperFish Retro Combi. Найкращий ефект дає використання обох ламп разом. Отже, основні переваги ламп SuperFish Retro – це, по-перше, простий монтаж, підходять для цоколя Т п'ять і Т вісім ламп. Вони водонепроникні, вони низьковольтні, тобто вони безпечні, енергозберігаючі, термін сроку, е, служби такої лампи до тридцяти тисяч годин, а ще вони підходять на акваріуми Juwel та Ferplast. Всі лампи можна придбати на нашому сайті, посилання буде в описі під цим відео. Адаптери входять в комплект з лампами, але якщо вони вам потрібні окремо, ви можете їх придбати на нашому сайті, посилання в описі відео. Також додатково до ламп SuperFish Retro можна придбати контролер. Він дозволяє налаштувати ефект сходу-заходу сонця і виконує функцію таймера. Під'єднується просто в розрив кабеля. Дуже простий в налаштуванні, придбати також можна на нашому сайті. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, адже попереду ще більше корисних та цікавих відео.